У нас на зв'язку Роман Цимбалюк, мій колега, журналіст, колишній власкор УНІАН у Москві. Пане Романе, я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Привіт, Сергію, вітаю.
Нагадаю, що Роман Цимбалюк має потужний YouTube-канал. Той, хто ще не підписаний на цей YouTube-канал, долучайтеся. 1 мільйон 190 тисяч глядачів у Романа вже є. Я думаю, що буде і більше. Романе, розпочнімо з православного джихаду, який оголосив патріарх Кирил Гундяєв на так званому Всесвітньому Російському народному соборі. І там, на цьому соборі, було ухвалено наказ. І цей наказ звучить про те, що вся територія сучасної України має увійти до зони виняткового впливу Росії, а широкомасштабне вторгнення Росії в Україну названо священною війною. Процитую цей документ. З духовно-моральної точки зору, спеціальна військова операція є священною війною, в якій Росія і її народ, захищаючи єдиний духовний простір Святої Русі, виконують місію стримувача, що захищає світ від натиску глобалізму і перемоги Заходу, що впав у сатанізм. Ну і сам Гундяєв сказав, що цей наказ скерований на зміцнення та розвиток так званого «русского міра», при цьому заперечивши його відкритий і відвертий нацистський характер. Послухаємо, що він сказав.
Главная задача этих наказов, как и многолетняя деятельность всего Всемирного Русского Народного Собора, это защита и укрепление русского мира.
Головна задача цих наказів, як і багаторічна діяльність всього Всесвітнього Російського народного собору, це захист і укріплення руського міра.
Разделение, ослабление русского народа, лишение его духовных и жизненных сил всегда приводило к ослаблению и кризису российского государства.
Розділення, ослаблення російського народу, позбавлення його духовних і життєвих сил завжди призводило до ослаблення і кризи російської держави.
Поэтому восстановление единства русского народа, а также его духовного и жизненного потенциала является ключевыми условиями развития России и русского мира в 21 веке.
Тому відновлення єдності російського народу, а також його духовного і життєвого потенціалу є ключовими умовами розвитку Росії і руського міра у 21 столітті.
И пускай никто нас не пугает русским национализмом.
І нехай ніхто нас не лякає російським націоналізмом.
Русского национализма в природе не существует, это каждый знает.
Російського націоналізму в природі не існує, це кожен знає.
Але кожен знає, Романе, що є рашизм і російський фашизм. Як ви от сприймаєте те, що говорить Гундяєв, і оце прапор «Священна війна», йдемо на Україну, тому що там є ті сатаністи, яких треба здолати?
Перекладачеві треба бути уважним, що на українську мову «русский мир» треба перекладати «русский мир», тому що це дві великі різниці між словом «руський» і «руський». Бо російські нацисти якраз на цьому вони спекулюють. Далі, я дуже уважно дивився на Гундяєва, на цього головного московського попа, і особливо тут на плечі на його дивився, от тут. І мені здалося, що там все ж таки ось вони проступили нарешті ці погони ФСБ. Зрозуміло, що це далеко вже не полковники, а, вочевидь, генерал-полковники. Але в загальному треба сказати цим московським попам, що вони молодці, вони спалили цю контору.
Це вкотре підтверджує, що ніяких московських попів і їх представників в Україні бути не може. І тут увага! Те, що вони зробили, насправді, як це не дивно, піде нам на користь. Те, що вони використовують своїх цих товаришів в рясах в інтересах російської розвідки і російської войовничої держави, у нас тут, ну, більше вже зрозуміло. А те, що вони зробили документ і сказали, що війна – це дуже круто. Тепер ми можемо таким діячам на кшталт Такера Карлсона, який дуже любить порозмірковувати про утиски тут у нас по ознакам віри і так далі, сказати: дивись, Такер і друзі, яким росіяни загадали мозок. Ось, вони терористи, вони військові злочинці. І ця історія, вона нічого спільного до віри в Бога не має. Ну і з іншого боку, те, що сказав московський поп Кирил про кризу Росії, це дуже добре. До цього слова вони мають звикати. Я тут сьогодні таку фразу почув, що якщо хочеш знайти відповідь, що нас чекає, подивись в майбутнє, подивись в минуле. Ну от в Російській Федерації у них все один в один. Тому русський націоналізм, він існує, тільки він занадто якраз і замішаний на цих всіх фашистських ідеях. Тому нам своє робити, від московських попів різниці великої нової не буде. Я єдине, що от ми цю тему зараз підняли, я згадав фільм, який вийшов на телеканалі «Росія-1». Ми питаєте, чому я його дивився, але там розповідали про Попадью, чоловік якої, тобто московський поп, був знищений, вбитий в Україні. І серед іншого там прозвучала така фраза. Він був з десантної бригади, з однієї з десантних бригад. І серед іншого там прозвучала така фраза: «На Донбас він їздить з 2014 року». Ну, власне, все це ми зібрали і маємо зараз загальну картину, і ніхто вже не зможе грати в гру. Московські попи, вони там є, але їх там немає, вони взагалі за Бога. Ні, вони служать пеклу, і це ще раз ми побачили.
Ну, чорти, що тут сказати, в принципі. І по-іншому тут просто назвати важко цих людей в цих рясах.
Погоджуюсь.
Але от ті, хто був нещодавно з ними зв'язаний і тепер говорить, що вони незалежні, це Українська православна церква Московського патріархату, вони кажуть про те, що ця заява про священну війну суперечить базовим принципам християнської моралі та відмежувалася від ідеології цього руського міра. Що йдеться от в заяві УПЦ МП? Українська православна церква не підтримує та відмежовується від ідеології руського міра. Більше того, ставлення нашої церкви до цієї ідеї давно публічно висловив блаженніший патріарх, митрополит, даруйте, Київський і всієї Русі Онуфрій. Ми ніякий російський світ не збудуємо, ми будуємо Божий світ. Речник ПЦУ митрополит Євстратій написав у Фейсбуці, що структура Московського патріархату в Україні на чолі з митрополитом Онуфрієм цілком нагадує особу, яка страждає від домашнього насильства, але не здатна порвати з насильником. Чи зараз от це міг би бути одним із гарних приводів для УПЦ все ж таки визначитися, вони там, де, як вони вважають, канонічна, за їхнім твердженням, церква РПЦ, чи все-таки вони з ПЦУ і якийсь йде діалог щодо об'єднання, щодо того, що церква має бути все ж таки українська, а не московська, не російська, і не мати цих от, як каже митрополит Євстратій, ознак особи, що страждає від домашнього насильства, але не здатна порвати з насильником.
Ну, тут, щоб зрозуміти, хто там кому насильник і хто в якій команді грає, треба зайти на сайт РПЦ і подивитися цих московських попів. І серед списку цих московських попів ми побачимо в тому числі Онуфрія. Власне, все. РПЦ.ru. Тому, знаєте, тут те, що російської церкви або філіалу російської церкви тут не буде, не в Лаврі не буде, не в Київській, не в Почаївській, не в якійсь іншій. Це все зрозуміло. Залишається питання, як діяти. Ну, є два базових підходи. Тобто еволюційний підхід, коли з часом народ подумає, прийде до висновку, навіщо нам московські попи, якщо ми Україна. Власне, більшість людей, які туди ходять і дійсно вірять в Бога, це ж не означає, що вони хочуть, щоб тут був Путін, російська армія і так далі. Ну, так історично склалося. Тобто ця історія, вона, ну, об'єктивно складніша. Другий підхід – це заборона Російської православної церкви, її філіалів. Він мені ближче набагато. Тому що занадто багато було прикладів того, що московські попи, вони воюють, шпигують і так далі, і так далі. І бачите, наразі, ну, ці питання в Раді зависли. Я не впевнений, що вони самі такі нагальні, хоча під час війни треба вирішувати все швидко. Але глобально, от що зупиняло заборонити РПЦ в Україні? Одна річ, що от вважало, що на Заході там дехто буде думати, що це буде таким от приводом для того, що ми тут утискаємо церкву рускоязичних, папа Паша Мерседес, що вони страждають, вони дуже сильно били лобом об підлогу і молилися на Богу, а ми їм не заважаємо. Зараз дивишся, от це є папірець, вони за війну, крапка. Тому, розумієте, давайте просто ще раз проговоримо про це вголос і для всіх. Нас, мене особисто, взагалі не цікавить, в яку церкву мої сусіди ходять і чи ходять вони туди взагалі. Я хочу безпеки для себе, своїх дітей, для своєї держави. Якщо тут ходять люди, які оділи ряси і кажуть, і на свої животи причепили хрести, а при цьому вони безпеку зменшують цієї держави, то вони мають відповідати так само, як і решта, а не ховатися за своїми рясами. Ну, мені здається, це абсолютно очевидна річ, і тут не треба, тут якось це таке так жорстко сформулював, але це ж просто. Чому вони мають наводити на нас російські ракети і розповідати про те, що хто там, ми там сатаністи, там ще щось. Тобто пояснювати певній частині українського суспільства, ну, яких проблеми з головою, що тут не може бути інших варіантів. Хто винен в тому, що сюди летять російські ракети? Хто їх запускає, той і винен. Крапка. Тут це не дискусія для політологічна. Це справа дії правоохоронних і спеціальних органів.
Ну і справа національної безпеки, звичайно, України і безпеки громадян української держави. Упродовж тижня ми бачимо, як Путін намагається постати в ролі жертви після теракту в Крокусі. Бачимо, що він намагається всіх переконати, що ІДІЛ чи керується там Україною, чи Україна якось причетна. Хоча Байден чітко говорить цього тижня, що Путін – це м'ясник, різник і все, більше тут не може бути іншої мови. Для кого оцей образ жертви Путін приготував і для кого він буде переконливий в ситуації, коли він є терористом номер один в світі, але він намагається перебрати на себе роль, ну, жертви номер один, я би так сказав, у світі?
Я не думаю, що це щось вдасться їм зробити на міжнародній арені. Зрозуміло, залишаться держави, які займають з цього приводу нейтральну позицію, і ми з ними теж співпрацюємо. А в першу чергу це вплив на російські маси. «Вставай, страна огромна». От бачите, такі вони хитрі, ці українці, найняли таджикських хлопців, які там розстріляли людей. Якщо вони їх дійсно розстріляли, то тоді, звичайно, вони терористи. Але ж зазвичай для цього потрібен суд, якесь з'ясування ситуації. А тут що ми бачимо? Ми бачимо відрізані вуха, побитих людей. І є така думка, що якщо Володимиру Путіну відрізати вуха, то він теж признається, визнає, що він насправді то є агентом і посіпакою, я не знаю, посіпак.
Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Ну, добре, я просто подумав, що посіпака Кирила Буданова, якось воно недостойно Кирила Буданова, ну, хай буде. Тобто всі ці заяви, вони, знову ж таки, от якщо от відмежуватися від цієї пропагандистської частини, значить, всі докази, які вони здобули від цих людей, і яких питали публічно, насправді до такого Росія ще не доходила, вони питали тільки без камер. Тут вони <laughs> вуха відрізали і так далі. Так от, зараз у них з'явилася остання інформація, що ці таджикські хлопці, вони їхали в Київ отримувати нагороди. І, мовляв, що от це є доказом, бо хтось з цих людей про це сказав. Він дав свідчення з цього приводу. Ну, насправді, сама постановка питання, вона не дивна, бо якось, яку вони нагороду хотіли, якщо перед цим вони казали про гроші. Але ще раз, ми знаходимося в ситуації, де нам не потрібно виправдовуватися взагалі, тому що це маячня. І якщо хтось якісь висуває звинувачення на підставі слів цих затриманих, то вони зобов'язані їх представити громадськості, зокрема, щоб вони показали, скільки у них, от, чи є у них вухо, чи нема, чи є у них всі пальці, чи у них всі нігті, чи у них на тілі. Бо ці ж кати, вони, ну, Заставлять підписати будь-які документи. От ці кадри, які ми бачимо, ну зразу видно. Ну, зразу видно, що вони їхали Кирилу Буданову отримувати якусь нагороду. І ті, хто там щось там розповідають, оця жертва, ми не маємо допустити, щоб ці покидьки якось, знаєте, от мене я просто хочу всім нагадати, коли сталася ця трагедія, ми маємо право не співчувати, але трагедія є трагедія. Розстріляли багато цивільних людей, діти там і так далі. Будинок згорів, ну хай горить краще. Але що почали писати російські загарбники на своїх фабах? Вони написали «За Крокус». І тут виникає питання. Якщо тоді вони кидали бомби за Крокус, то за що вони кидають їх сьогодні і останніх 2 роки, два з хвостиком років. Тому тут все зрозуміло. І давайте відзначимо, що скільки б там вони не робили зусиль для того, щоб їх тут всі жаліли, там Маша Захарова не Шмара Мідовська, а офіціальний спікер Російської Федерації, вона там з секундоміром стояла і засікала, хто, коли, які слова співчуття висловив на адресу Російської Федерації, і клеймила позором, відповідно, англосаксів. Тобто питання, нічого не змінилось, вони просто використовують цю ситуацію виключно для того, щоб керувати ненавистю російських загарбників, російських чоловіків. І не випадково у нас було перше припущення, що це буде основою для того, щоб оголосити повномасштабну мобілізацію. Вони, між іншим, цим можуть скористуватися в тому числі, але трошечки пізніше.
Дякую. Маю завершувати ефір. Дякую, Роман Цимбалюк, мій колега-журналіст.